Через воєнні дії на Сході потреба в сучасних протезах дедалі зростає, тож підготовка фахівців з біомедичної інженерії на часі як ніколи. Головною метою проєкту, наголошує професор Ніколас Палікаракіс, є запровадження магістерської програми з біоінженерії в Україні. І СумДУ тут як повноправний партнер.
The main objective of the project is to uh, create a new biomedical engineering program for students of uh, electrical and mechanical engineering mainly, in order to prepare the new biomedical engineers for tomorrow.
Сумський державний університет має у своїй структурі медичний інститут і потужний напрямок інженерії – факультет електроніки та інформаційних технологій. Якщо взяти цей потенціал і поєднати його, то це може стати дуже перспективною базою саме для розвитку біоінженерного напряму освіти.
Магістерська програма з біомедичної інженерії покликана здійснювати підготовку висококласних фахівців, які зможуть працювати із найсучаснішими медичними технологіями.
Кінцевим результатом може бути підготовка спеціалістів, які будуть фахівцями в таких розділах, як там біомеханіка, якісь біомедичні технології, біонічне створення біонічної кінцівки і таке інше, що, виходячи з нашої теперішньої ситуації в Україні, може бути досить актуальним стосовно наших захисників, які чекають і в тому числі таких розробок.
Серед пріоритетів вишів, задіяних у міжнародному проєкті, є наукові дослідження. Зокрема, йдеться про розробку біоматеріалів для ортопедії.
В нашому університеті розробляються такі біоматеріали на основі природних біополімерів і мінеральної складової кісткової тканини. І тому цей проєкт, я думаю, буде стимулювати ці дослідження. І може так статися, що десь там через рік-два ми зможемо створити нові біоматеріали для нашої країни, тому що потреба колосальна.
Трирічний проєкт Східного партнерства об'єднав сімнадцять вищих навчальних закладів із одинадцяти країн. Міжнародне співробітництво – це і впровадження міждисциплінарних магістерських програм, це і створення лабораторій в країнах-партнерах, підвищення кваліфікації викладачів, розробка навчальних матеріалів та інші заходи.
Те, що ми запроваджуємо вперше в Україні внутрішню мобільність студентів та викладачів між університетами України, а також те, що ця програма також буде мати такий європейський компонент, і наші студенти матимуть можливість навчатися, проходити стажування та готувати свої магістерські роботи за подвійним керівництвом, за участі європейських наших партнерів, за участі європейських університетів.
Отже, від наукової спільноти прогнозовано варто очікувати вагомих результатів, тим паче, що запорукою тому і сам бюджет проєкту – понад мільйон євро. Альона Дмитренко, Дмитро Солодовник, Максим Лук'яненко. Спеціально для «Наголосу».